Брешуть, ну підбрехують. Це виходив замісник міністра Служби безпеки, сказав, що міністра немає, і ми повинні чекати Мазур, яка от повинна зараз їхати з Верховної Ради. Нам обіцяють зал, де вона відповість на наші запитання, чому вона там підписує, чому вона погоджує. Але, як стало відомо від депутата, що міністр тут. І я все-таки стою на тому, щоб нас зустрів міністр. Ну що толку спілкуватись з особою, яку, мабуть, поставили якісь сили, і ті сили контролюють її дії. Він міністр, він повинен зрозуміти, що він буде нести відповідальність. Це я йому говорила в кабінеті, коли ми сиділи, що ви будете нести відповідальність, тому що ви міністр культури України, і ви відповідаєте за ваших підлеглих, за їх дії і все. Не можна так. Тому зараз пішов Ігор Мірошниченко з тим, щоб все-таки домовитися, щоб міністр прийняв громаду. І щоб він почув, що це громада, він приймає якусь свою громаду. Коли я була в нього на прийомі, то він каже, є інша громада, яка хоче забудов. От я сказала, що прийде громада, яка не хоче забудов. Чому він приймає громаду, яка хоче забудов, і не приймає іншу громаду, яка береже історичний Київ? Тому ми звертаємось ще раз. Ми знаємо, Євгене Миколайовичу, що ви в своєму кабінеті, ось його вікна, ви нас чуєте прекрасно. Тому ми вимагаємо вже, ми не просимо, а вже після, це сьогодні четверта акція за півроку, ми вимагаємо, щоб ви нас прийняли в залі. У вас є зал, тут всі мирні люди, це жителі Києва. Ми задамо питання, ми залишимо звернення з тим, щоб ви прийняли ті заходи, які унеможливлять забудовникам продовжувати роботи по ряду об'єктів. Це все в ваших силах. Залишитися міністром чесним, а не залишитися міністром, який підчинявся Мазур. Тому що у нас Мазур все вирішує. Я тільки що показувала документи цей з круглоуніверситетською цьому чиновнику. І показувала, що говорити з Мазур, якщо вона от погоджує такі документи, в яких навіть дати не стоїть. Але він каже: ні, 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 Нищук нічого не може. Що це за міністр, як він нічого не може? Ну, люди добрі, ну пам'ятник відкрити, покличте, громада відкриє і ще й зробить. Треба щось робити для історії, для того, щоб зайти в історію, а не тільки отримувати кошти і все. Тому ми вимагаємо, щоб міністр Нищук Нас прийняв, щоб люди не мерзли. Виділіть залу, прийміть людей, вислухайте, і ми здамо заяви, і все. На цьому закінчиться. А потім ми проконтролюємо, чи зробите ви заходи по нашим заявам. Тому міністр Нищук, приймайте людей, виходьте до людей. Чи вам треба, щоб ми кожного разу нас було все більше і більше, ми приходили і обурювалися таким діям міністерства? Тому Нищук до людей! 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 Нам не